Як поводитися, якщо в резерві плюс ви побачили інформацію про порушення правил військового обліку? В першу чергу треба з'ясувати причини такого порушення. Для цього можна направити адвокатський запит в Т Ц К та С П з запитуваною інформацією щодо того, чому щодо вас є інформація про порушення правил військового обліку. Вони мають дати відповідь на такий адвокатський запит за законом протягом п'яти днів, але на практиці може бути трішки довше. Після цього, коли ви з'ясуєте інформацію, що це за порушення і чому воно відбувалось, ви маєте проаналізувати, чи є у вас підстави для оскарження, наприклад, винесеної постанови Т Ц К. Якщо у вас є підстави для оскарження, то після звернення до кваліфікованого адвоката таку постанову можна оскаржити. В мене щодо з цього приводу є відео, будь ласка, переходьте за посиланням, яке тут буде з'являтися, і можете ознайомитися з такою інформацією. Якщо ви для себе все ж таки вирішили, що підстав для оскарження такої постанови немає, і ви готові сплатити штраф, то можна його сплатити у розмірі п'ятдесят відсотків. І це другий шлях, за яким ви можете рухатися, шляхом на написання заяви або безпосередньо в Т Ц К, або згодом це можна буде зробити через застосунок Резерв Плюс. І в цій заяві ви, відповідно, викладете інформацію про те, що ви визнаєте свою вину, далі буде винесена постанова, і після цього ви зможете заплатити тільки п'ятдесят відсотків штрафу.